До виборів президента США менше доби, що відбуватиметься у Сполучених Штатах 5 листопада. Які результати виборчих перегонів є найбільш ймовірними? Ми запитали політолога Петра Олещука. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Давайте звернемо увагу на оце мегаопитування від британців МРП з складною дуже структурою. Там 31 тисячу американців вони опитували. Кажуть, Гарріс переможе. Інші кажуть, що ну, взагалі треба чекати підрахунку голосів, ну, трапитися може будь-що. От цю добу, ну, всі ж ми розуміємо, що для України дуже важливо ці американські вибори. Нам нервувати через соцопитування <laughs> треба чи просто не читати їх, бо вони вже сенсу не мають.
Ну, дивіться, я вам хочу сказати, що нервувати я точно через це не бачу сенсу, тому що, в принципі, на жаль, у нас для нервів набагато більше є відповідних підстав і причин. Тим більше, що не треба забувати про одну обставину, яка практично повністю випадає з об'єктиву, ну, скажімо так, широкого кола українців. Це те, що окрім президента Сполучених Штатів, одночасно з ним американці ще будуть переобирати третину сенаторів і, що найголовніше, повністю будуть переобирати Палату представників. І як показує практика, я думаю, всі ми пам'ятаємо те, що відбувалося навесні цього року, від Палати представників часто може залежати дуже і дуже багато. Тому якщо, наприклад, президент буде представляти одну партію, а, наприклад, одна або дві палати Конгресу будуть представляти іншу партію, то у президента будуть достатньо серйозні проблеми з тим, щоб якось безумовно реалізовувати свою політику, в тому числі і зовнішню політику. Тому що, звичайно, зовнішня політика – це прерогатива президента США, і він справді має достатньо широкі повноваження, тому що, ну, наприклад, президент Сполучених Штатів може направити війська Сполучених Штатів кудись, куди він вважає за потрібне. Але, з іншого боку, будь-які фінансові видатки, вони повинні бути санкціоновані Конгресом. І тому є висока ймовірність, що цього разу теж буде ситуація, коли президент і Конгрес, більшість Конгресу будуть представляти різні партії, і це буде додатковим фактором, який буде впливати в тому числі на допомогу Україні.
Але, пане Петре, отут звертаємо увагу, що ви не називаєте які. От ваша версія, до якої думки ви схиляєтеся, ну, я певна, що ви <laughs> також дивилися і на соцопитування, і на інтерв'ю, і на все-все-все.
Звичайно, я все це дивився так. І я розумію, що Настільки рівно йдуть кандидати, що передбачити це практично неможливо, тому що буквально якийсь мінімальний фактор, який не був врахований, може вплинути на відповідні підсумкові результати. Отам от буквально якісь можуть бути буквально тисячі голосів в якомусь конкретному штаті, можуть вирішити кінцеві результати виборів. А за таких умов, знаєте, ну, буквально будь-що може вплинути на підсумковий результат. Ну, от буквально будь-що. Тому прогнозувати це на даному етапі, мабуть, абсолютно марна справа, тому що кандидати вони йдуть достатньо близько. Там, до речі, ви згадували це опитування. Автори цього опитування, вони ставили собі за мету уникнути вад попередніх опитувань. Тому що раніше от був такий собі своєрідний ефект Трампа, який полягав у тому, що всі опитування показували результати для Трампа гірші, ніж він одержував по факту. Тому що, ну, якось тут уникали виборці Трампа у цих опитувань частково, да, от якось тому відбувалося викривлення даних. Зараз вони намагалися це все викривити, це все врахувати, і от побачимо, наскільки ця методика, от вона справді дозволила повністю врахувати всі змінні під час цих голосувань.
Угу. А, друзі, там цікаве опитування, МРП воно називається. От Політико про нього писало цікаву статтю, так що, ну, і хто зацікавився, почитайте, там методологія описана. Я, щоб не втрачати зараз просто ефірний час, не буду на цьому зупинятися. Ну, от теж Політико опитував аналітиків, і мені дуже сподобалося фраза однієї з них, Лакш'я Джайн її звуть, вона каже, що сигнали слабкі в тому сенсі, що от ці коливання туди-сюди в кожній статті, в кожному опитуванню, що ви можете застосовувати будь-яку лінзу, яку забажаєте, і дивитися тоді в тому напрямку, куди вам заманеться. Тобто, от, чого б вам хотілося, те серед того фактажу, який зараз є, ви собі можете підшукати і ще <laughs> майже добу на це спиратися, а як воно вийде, ну, <laughs> ніхто зараз не може спрогнозувати. Наскільки, на вашу думку, пане Петре, вдалося кандидатам Гарріс і Трампу якось мобілізувати свій електорат?
Це була велика проблема, і я не впевнений, що досі, знову ж таки, ця проблема вирішена. Ну, головна проблема Трампа – це мобілізувати всіх республіканців, а ми знаємо, що далеко не всі республіканці однаково ставляться до Трампа і до його, скажімо так, потенційного президентства, тому що є, так би мовити, такі олдскульні ортодоксальні республіканці, і, до речі, достатньо відомі серед республіканської партії люди, були, які висловлювалися на підтримку Камали Харріс. Ну, наприклад, родина Чейні, Дік Ліз Чейні, відомі політики-республіканці, або, наприклад, Арнольд Шварценеггер, теж один із найбільш відомих губернаторів республіканців в історії, теж висловився на підтримку Камали Харріс. Зрозуміло, що в такій ситуації перед Трампом стояла задача мобілізувати саме всіх республіканців. Звичайно, що тут йому допомогла Нікі Хейлі, яка публічно висловилася на підтримку Трампа, відзначивши, що не всьому з ним погоджується, ну, але загалом підтримує партійну дисципліну і підтримує Трампа. У свою чергу перед Камалою Харріс стояли свої достатньо непрості задачі. Ми пам'ятаємо, як, наприклад, демократам довелося залучити всіх можливих ВІП-агітаторів, і родина Клінтонів агітувала за Камалу Харріс, і Барак Обама агітував, причому Барак Обама, в принципі, там достатньо таку специфічну проводив агітацію, апелюючи до чорношкірих чоловіків, закликаючи їх підтримати Камалу Харріс, таким чином опосередковано обвинувачуючи їх в тому, що вони якби не сильно хочуть за жінку голосувати. Тому мобілізація – це справді була головна проблема, і лише вибори покажуть, наскільки от кожному із кандидатів вдалося вирішити цю задачу. Тому що, ну, об'єктивно, мобілізація – це була проблема і одного, і іншого кандидата. Мобілізація в контексті того, щоб просто забезпечити максимальну підтримку саме своєї партії. От це найбільша проблема цих виборів для обох кандидатів.
А з іншого боку, от наскільки американський виборець готовий голосувати не за когось, а проти когось? Тому що от ви згадували Нікі Гейлі, навіть вона визнала, що от мотивувати жінок за себе Трамп дуже якось, ну, кострубато в нього це виходить, коли він десь бовкнув на якомусь мітингу, що він права жінок буде захищати навіть коли вони цього не хочуть. От якось він так сказав, я вас все одно захищатиму, навіть якщо вам цього не захочеться. І от
Ну, ви знаєте, тут це, до речі, такий особливий ефект Трампа, тому що Трамп, він достатньо унікальний для Сполучених Штатів політик, тому що він значною мірою тефлоновий по відношенню до цих всіх моментів. Тому що от те, що дозволено Трампу, це в американській політиці не дозволено, мабуть, нікому. От настільки у нього залізобетонне ядро оцих от людей, які вірять, що Трамп дозволить і допоможе подолати нарешті цей клятий deep state. От, що от вони настільки йому вірять, що що би він там не казав, які би там недоречності, які би там дивні заяви він не робив, вони все одно будуть його підтримувати. І з одного боку, це великий політичний капітал Трампа, тому що зрозуміло, що якщо ти можеш спертися на певне дуже віддане ядро, то ти маєш можливості якимось чином ну, мобілізувати виборців, мати якийсь певний гарантований результат. Але з іншого боку, оце саме ядро, воно може використовуватися опонентами як таке собі своєрідне опудало. Тобто, знаєте, вже сформувався в американській масовій культурі такий образ такого олдскульного ортодоксального трампіста, мага, от такого якогось дуже дивного громадянина, скажімо так. І зрозуміло, що до цього апелюють його опоненти, і зрозуміло, що значною мірою кампанія Камали Гарріс, вона негативна. Негативна кампанія – це в контексті того, що, наприклад, це кампанія, яка відштовхується від опонента, не від самого кандидата, а від опонента, що там, знову ж таки, там, який би не був сам кандидат, але подивіться, хто йому опонує, і так далі, і тому подібне. І тому під час цієї кампанії, в принципі, кандидати, вони особливо, як то кажуть, не гребують такими, знаєте, абсолютно відвертими образами, причому образами навіть десь, мабуть, за межами звичної такої американської політичної традиції, тому що там опоненти обзивають Трампа, як правило, фашистом. От, в той же час, як Трамп обізвав Камалу Харріс якось так розумово неповноцінною, щось таке, от він сказав приблизно. Ну, коротше кажучи, абсолютно не гребують якимись термінами і оцінками. І це якраз ознака того, що кампанія вибудовується від опонента. Тобто, в першу чергу, головне відмежуватися від опонента, показати, який він поганий, і на основі цього спробувати мобілізувати своїх виборців.
Ну, от хтось з оглядачів вже писав дійсно, що з американських оглядачів, що от рівень особистих образ для президентських виборів в США був просто безпрецедентний. Якщо ми подивимося на ситуацію з точки зору України, і навіть не на самі вибори, а на поствиборчий період, як він може вплинути на ситуацію на фронті? От будь-хто, хто б не святкував би перемогу, коли вони там за пару-трійку днів підрахують голоси, так, хто б це не був, далі буде певний період от передавання влади, суперечок, може, судових якихось. І аж до інавгурації це такий, ну, дехто з оглядачів каже, 2 місяці умовного безвладдя. А що це означає для України? Ми от ви згадували ситуацію з Палатою представників. Наскільки це загрозливо, на вашу думку?
Тут можуть бути, знову ж таки, різні варіанти, тому що висока ймовірність того, що як би не завершилися ці вибори, і про це вже, знову ж таки, багато хто говорить, що уже буквально в день виборів Трамп оголосить себе переможцем.
Оголосить себе переможцем, скаже: я переміг, значить, вітайте мене, я президент США. І буде такий достатньо цікавий нюанс, який полягатиме в тому, а що тоді буде, якщо, наприклад, він оголошує себе президентом, а результати офіційні, ну, м'яко кажучи, з цим не збігаються. І що тоді буде далі? Тому що, ну, знову ж таки, це така достатньо незвична для американської політичної традиції ситуація, тому що всі ми, в принципі, пам'ятаємо, як здебільшого раніше завершувалися вибори президента США. Хтось перемагає, значить, його опонент одразу це визнає, вітає переможця із перемогою, і це, в принципі, така от достатньо джентльменська історія, як правило, була. Трамп, до речі, цю історію порушив, коли залишав пост президента. Він тоді відмовився зустрітися із новообраним президентом Байденом. І таким чином зараз з високою долею ймовірності він теж скаже: нічого не знаю, я президент. Це вони сфальсифікували вибори, вони там якось там займаються якимись махінаціями, треба відстоювати наші результати. І оці самі,
Ну так а що тоді, пане Петре, чекати Капітолій версія 2.0?
аби не чогось гіршого. Тому що, судячи з інформації про те, що приведена в бойову готовність Нацгвардія не лише в Вашингтоні, а в інших штатах Сполучених Штатів, ну, судячи з усього, очікується, що це буде не поодиноким прикладом, і справді не виключено, що почнуться якісь масові безлади. І зрозуміло, що нічого доброго ні Сполученим Штатам, ні всьому демократичному світу, який орієнтується на Сполучені Штати, це не принесе. Тим більше, що ми спостерігаємо, да.
А отут, пане Петре, я отут хочу вас запитати, на вашу думку, це готовність чинної американської влади активніше і жорсткіше реагувати на ймовірні заворушення, от ця підготовка, чи це дані про те, що прихильники Трампа це готують, і відповідь, тобто це, ну, превентивно чи реактивні дії?
Мені важко сказати, але я думаю, що вони б навряд чи щось подібне робили, якби не мали якихось відповідних даних, які би підтверджували, що це ймовірно.
Угу.
Тобто це справді ймовірно. Ніхто не знає, чи піде на це Трамп, тому що він, як то кажуть, все одно ж ходить під вироком, який має бути виголошений після якраз виборів президента. І тут велике питання, чим він може завершитися. Тому що, знову ж таки, якщо, наприклад, перед виголошенням вироку Трамп не стає президентом, але закликає до якихось заворушень, то це, м'яко кажучи, буде негативно в контексті сприйняття от якихось, знаєте, пом'якшуючих чи будь-яких інших обставин в питанні вироку для Трампа. І тому, якщо, наприклад, він на це піде, то потім по цій справі, по якій має бути виголошений вирок, вирок може бути, ну, жорсткіший, ніж всі очікували.
і дійти, наприклад, до якогось реального тюремного строку.
Угу.
Ну тут, коротше кажучи, можна гадати що завгодно, але от насправді це дуже погано, що на тривалий час Сполучені Штати можуть потрапити в ситуацію політичного хаосу, нелегітимності влади, принаймні в очах значної частини американського суспільства, якихось, знову ж таки, заворушень, протестів, і як на це, знову ж таки, будуть реагувати різні штати, незрозуміло, тому що, ну, Сполучені Штати – це федеративна держава, де штати мають достатньо широкий обсяг повноважень, і значна частина штатів, наприклад, контролюється губернаторами-республіканцями. І от, наприклад, Трамп оголошує себе президентом, і, наприклад, в якомусь штаті кажуть, так, ми визнаємо, дійсно, Трамп – це наш президент, законно обраний, значить, ті всі там щось махінаціями займаються, от ми його визнаємо президентом. Ну, коротше кажучи, я не знаю, це якась абсолютно унікальна нова ситуація для США, з якою вони раніше не стикалися. Можливо, це все і пройде якось спокійно, і без цих всіх відповідних проблем, і дай Боже, щоб воно пройшло спокійно. Але ж ми ж прекрасно розуміємо, що в світі дуже багато хто хотів би і бажав би вкластися в те, щоб воно якраз пройшло неспокійно. І потенційних бенефіціарів у цього дуже і дуже багато.
Ну, а от Україні що загрожує через оцей ймовірний певний хаос, давайте його так назвемо, нестабільність, безвладдя, яке може статися, не обов'язково, але може.
Ну, це загрожує нам, що ми залишимося на якийсь час без цієї обмеженої, нестабільної, політично вмотивованої, але допомоги з боку Сполучених Штатів, яку ми одержуємо. Тобто, зрозуміло, що багато хто має претензії до цієї допомоги, але я думаю, ніхто не буде стверджувати, що без неї краще, ніж з нею. Тобто з нею, очевидно, краще, ніж без неї. А будь-яка політична нестабільність у США може поставити це під виклик, тому що поки вони там будуть ділити владу, то зрозуміло, що зовнішня політика буде на периферії американської політики загалом.
Про президентські вибори у Сполучених Штатах ми поговорили із політологом Петром Олещуком. В ефірі Громадського радіо працювала Олена Новікова. Слухайте, думайте.